Добрий день, шановні колеги. Я Янкун Євгенія Іванівна, вчитель вищої категорії, старший вчитель фізичної культури Кам'янець-Подільського ліцею номер 13. Представляю опис власного досвіду формування мотивації учнів до занять фізичної культури. Маю стаж 35 років. На слідуючому слайді я користуюся нормативною базою. Це Конституція України, Закон України про освіту, користуюся оновленою навчальною програмою для учнів 5-9 класів загальноосвітніх навчальних закладів. Також я працюю по новій програмі з п'ятими класами НУШ. Далі ми переходимо до слідуючого слайда. Давайте розглянемо мотивацію. Мотивація – це інтереси, потреби, прагнення, емоції, переконання, ідеали, установки, які спонукають учня до діяльності. Мотивація сприяє появі в учня навчальної ініціативи і любові до навчання, спонукає його діяти з максимальною енергією в різних навчальних ситуаціях. Далі ми переходимо, що таке мотивація учнів до занять фізичної культури. Є у нас три мотивації: це мотиваційний, змістовний і діяльний. Формування мотивації, поглядів і переконань та прагнення до власного самовдосконалення, формування мотивації, поведінки та їх негативне ставлення до шкідливих звичок. Переходимо до слідуючого слайда. Способи мотивування учнів до занять фізичними вправами. Перше – це демонстрація позитивних впливів фізичних навантажень та на організм людини. Друге – це інтерес до нової справи. Третє – це цікаві форми проведення. Четверте – це наслідування кумира. І п'яте – це проведення цікавого і корисного дозвілля.
Слідуючи, це цикл мотивації. Це потреба мотивації, задоволення, зусилля, винагорода і дії. Далі на слідуючому слайді ми розглянемо педагогічні умови, що сприяють підтримці і розвитку глибокого стійкого інтересу та мотивації школярів до занять фізичною культурою. Перше – це різноманітність засобів, методів, способів організації учнів на уроках. Друге – це застосування ігрового та змагального методів. Третє – це постановка конкретних посильних для учнів завдань, навчання та тренування. Четверте – це використання нестандартного інвентарю та обладнання. І п'яте – це спонукання учнів до самостійних занять фізичними вправами у позаурочний час. Слідуючий слайд – це давайте розглянемо, що таке стратегія формування мотивів. Перше – це учень, співучасник навчання, а не виконавець волі вчителя. Друге – це окреслення перспектив вивчення теми. Третє – це добирати матеріал, який би викликав інтерес до пізнання нового. І четверте – це різноманітність форм і методів навчання. А тепер на слідуючому сайті давайте розглянемо шляхи реалізації мотивації. Це такі, як олімпійський урок, урочні форми роботи, позаурочні форми роботи. Урочні форми роботи – це підготовка інструкторів для проведення ранкової гімнастики, фізкульт-хвилинки, рухливих перерв і спортивних годин групи продовжого дня. Уроки фізичної культури – це завданнями, якими є освітні, виховні та оздоровчі. За змістом це навчальні, тренувальні, комплексні і контрольні. Позаурочні форми роботи в режимі навчального дня – це щоденна ранкова гімнастика перед заняттям, рухливі ігрові перерви, фізкульт-хвилинки і спортивні години групи продовжого дня. Позакласні заняття – це дитячі об'єднання, дні здоров'я, спортивні змагання, масово-фізкультурні спортивні заходи і позашкільні – це заняття в секціях, спортивно-оздоровчих таборах і дитячо-громадської організації, і самостійні заняття.
На слідуючому слайді це урочна форма навчання. Як ми бачимо на фотографіях, я приймаю різні методи і засоби до покращення і мотивації дітей до занять фізичною культурою. Як ми бачимо, діти з задоволенням займаються і показують досить гарні результати. І я цим мотивую їх на уроці. Так. А тепер олімпійська освіта. В нас є уроки фізичної культури, олімпійські уроки, уроки загальноосвітніх предметів, які інтегруються з використанням міжпредметних компоненту. В нас ми проводимо щороку Олімпійські дні, тижні фізичної культури. Наприклад, ми запрошуємо на олімпійські уроки видатних спортсменів, запрошували видатну таку спортсменку, як Маріна Бех. Вона є призеркою чемпіонату світу з легкої атлетики у потрійному стрибку. Також ми її запрошували на свій олімпійський урок, і вона цікаво продемонструвала і розповідала дітям, як вона тренується, як вона досягла таких високих результатів, чим і мотивувала дітей. Також ми запрошуємо своїх випускників, які теж продовжують удосконалювати свою майстерність, таку випускницю, як Чернуха Олександра. Вона є кандидат в майстри спорту і є призеркою чемпіонату Європи. Також в нас є позашкільні форми роботи. Такі секції в нас в школі працюють, як легка атлетика, волейбол, футбол, спортивний туризм і самовдосконалення дітей. Ну, як ми бачимо, наші діти кругом приймають участь в цих видах спорту і займають призові місця.
Також я працюю методично. В минулому році наш посібник зайняв перше місце розвиток фізичних якостей у молодших школярів. Так, нагородження. Як ми бачимо, що наші діти, які приймають участь у різних видах змагань, займають призові місця, де їх нагороджують дипломами, грамотами і кубками. Дякую за увагу.